ФІНАЛ профорієнтаційного КВНу серед школярів Київської області проходив в місті Обухові. До фіналу дійшло сім команд, які представляли Бориспіль, Володарку, Іванківський район, Боярку, Богуслав, Бучу і Баришівський район.
Я щаслива вітати вас на довгоочікуваному фіналі обласного профорієнтаційного змагально-мотиваційного заходу серед учнівських команд у дві тисячі одинадцятому році «Обери майбутнє!»
Віта, віта, віти, КВН для вас знову грають. Віта, віта, віти, своє майбутнє всі обирають.
Команда КВН «Вітаміни» представляє вам шоу «Працюють всі!»
Так, дійсно, працюють всі, і ті, хто навчають, і ті, хто лікують, і ті, хто творять, і ті, хто будують, і ті, хто досліджують. А ти обрав своє майбутнє?
Оскільки захід профорієнтаційний, то логічно, що його організаторами стали Київський обласний центр зайнятості і відділ освіти. Проводився КВН за ініціативи голови Київської О Д А Анатолія Присяжнюка.
Я від імені обласного організаційного комітету хочу всіх привітати сьогодні, побажати успіхів усім командам. Звичайно, що переможе, переможуть усі, мабуть, і вже перемогли ці команди, які сьогодні на сцені.
Сьогоднішнє чудове свято було започатковане з благородною метою створення сприятливих умов для забезпечення раціональної, продуктивної та вільно обраної зайнятості молоді, її творчого, інтелектуального і духовного розвитку, задоволення потреб учнівської молоді в професійному самовизначенні і творчій самореалізації.
Простіше кажучи, захід започатковано з метою допомогти молоді зорієнтуватися у багатогранному світі професій, адже їх на сьогодні понад сто тисяч. Щодня виникає близько п'яти нових професій і одночасно змінюються ті, що вже існують. Перед випускниками шкіл постає важливе завдання – зробити зважений вибір майбутньої професійної діяльності. Та спочатку необхідно дізнатися більше про професію, зважити всі плюси і мінуси. Найцікавіше це робити у грі, вирішуючи конкурсні завдання за допомогою гумору.
Аліна не місцева, приїхала з сім'єю із Закарпаття. Аліна мріє стати працівником телефонної служби. Тож дивимось.
О, Улю? Ага, щось є.
Алло, доброго дня, порадьте, будь ласка, щось від колорадських жуків.
Ой-ой, жуки то такі гади, опришки колись таке було, то поки вона ту скотину вела, мене курва бульбу крала. Піди до криниці, начерпай водиці, накрапси тут дорогу щічками. Оти свиненьку трубу розпішай поприски гадь, роби як я оповіла.
Ого, дякую.
А вы знаете, у нас в команде нашли чупакабру. А потом Юля накрасилась, и миф развеялся.
Деякі професії по-своєму впливають на сімейне життя. Свято в родині фокусника.
Дорогой, приветик. А где мой подарок? Сейчас. Дуй! Где подарок? Сдула. Я тобі щас сдую.
Свято в родині важкоатлетів!
Девчонки, привет! Я принес подарки. Дорогая, иди сюда. Держи свинцовое кольцо. Доця, для тебе серебряный браслет.
Ого, який великий еспандер!
А де наша баба ходить?
А баба тут.
Мамо, для тебе тоже есть подарочек.
Да, давай.
На, держи. Господи, мамо!
Отойдіть, дайте позаніматися.
Усі команди творчо підійшли до підготовки. Учасники продемонстрували винахідливість та кмітливість, високу виконавську майстерність, артистизм та оригінальність, але помітно вирізнялася серед інших команда «Вітаміни» з Боярки.
А следующая наша миниатюра суперзадание инспектора милиции.
Вільна каса!
двести гамбургеров на все отделение.
Кожну команду підтримувала група вболівальників, які також ретельно готувалися до покладених на них завдань. Конкурсна програма складалася з чотирьох завдань – візитівки, лицарі на роздоріжжі, біле й чорне та конкурс капітанів.
Інколи люди шукають додатковий заробіток. Дивимось далі.
А ты купи Орифлейм.
Нет, не куплю.
А я вступила на юридичний факультет в КНЕУ.
А я вступив на юридичний в КНЕУ.
А я вступив на юридичний в Поплавську.
А я вступив на юридичний факультет в Крок.
А я поступив на столяра.
Вай! Пройшло десять років. Космо влаштувалась.
Фірма згоріла.
А я в Орифлейм.
А мене з моїм дипломом нікуди не взяли.
Я побудував столярну фірму і збираюсь відкрити меблевий завод.
Візьми на роботу!
Ну візьми на роботу!
Шановні пасажири, Ту сто тридцять чотири сідає. Увага! У кого є зарядка до Ту сто тридцять чотири? Підійдіть до кабіни пілота.
Грибник Петро три роки не мив ноги і виростив шампіньйони.
Що не кажіть, а найгучніша професія – сапер. Знайшов знаряд і прогримів на всю округу.
До речі, діти гардеробщиць народжуються з петельками. Працівники Магнолія Т В повідомляють, сьогодні у контакті було зареєстровано п'ятнадцять хлопчиків та дванадцять дівчаток. Вітаємо щасливих батьків!
Призерами у різноманітних номінаціях стали: за кращу командну роботу команда «Безліміт», місто Бориспіль, за творчий підхід та оригінальність команда «Вейкап», місто Богуслав, за артистизм та виконавську майстерність команда «Своєрідні», місто Буча, за симпатії глядачів команда «Профі», Володарський район. Друге та третє місце посіли відповідно команди «Весела сімейка», Баришівський район та «Крок», Іванківський район. Переможцями фінальної гри стали учасники команди «Вітаміни», місто Боярка Києво-Святошинського району, які отримали кубок переможця.
Після закінчення школи ви можете звернутися до Державної служби зайнятості і отримати послуги з професійної орієнтації, пройти безкоштовні тестування, визначитися, яку професію обрати.
Кваліфікований робітник завжди може заробити собі на життя, було бажання. Аби не поповнювати лаву безробітних з професій, яких потребує сучасний ринок праці.
Професійне навчання здійснюється на довірній основі за рахунок коштів фінансового страхування України на випадок безробіття.
За потреби скористайтеся послугами телефонної Державної служби зайнятості. вісім вісімсот п'ятдесят п'ятдесят шістсот дабл ю дабл ю дабл ю крапка ру крапка ком крапка ю а. А кожен із нас повинен обрати своє майбутнє.
А ким би ви не стали, ми обіцяємо завжди грати в ка ве ен.
Наталія Білогурова, Андрій Гузів, студія «Бард».